Зараз з нами на прямому зв'язку Павло Танасюк, засновник компанії Spacebit. Трошки поговоримо про ці місячні програми. Пане Павле, доброго вам вечора.
Доброго вечора вам також.
Добрий вечір.
Пане Павле, ну ми, от знаєте, як почали цю розмову про Луну-25 і про успіхи індійців таким чином, що це, ну, своєрідна така площина космічних воєн, чи можна так сказати? Тому що, ну, пан Ігор, наприклад, вважає, що місяць і космічні програми – це все-таки більше бізнес, а не якась там демонстрація своєї суперсили.
Ну, на даний момент це, по-перше, початок якихось бізнес-процесів на місяці, комерціалізація, закази, які НАСА видають в інших країнах частним компаніям. В майбутньому це більш стратегічні речі, тобто це територія, може воєнні бази, як розробка якихось полезних матеріалів. Але на даний момент це основне, це повернутися на місяць і залишитися на місяці. Саме американська компанія Артеміда і NASA CLPS, вони розраховані на те, щоб повернути людину на місяць і вже там залишитися.
Ну, плани, от Сполучені Штати, наприклад, приватна компанія SpaceX збирається летіти вже до Марса. А тут ми з'ясовуємо, що і на місяць всі приземлитися не можуть. Це все більше про амбіції чи про що це?
Ну, Марс – це дуже така далека історія, чесно кажучи, нам спочатку треба освоїти Луну, і вже Ілон Маск також каже про те, що треба спочатку Луна, а потім вже летіти на Марс. Спочатку в нього були схеми, як ми можемо полетіти на Марс з орбіти Землі, але це не дуже реалістично і будуть використовувати Луну як саме стартову площадку, також щоб летіти, мабуть, і на місяць, на Марс.
Пане Павле, якщо оцінити... Добрий вечір.
Добрий вечір.
Якщо оцінити те, як країни зараз мають успіх в розвитку космічної галузі, яку би ви зробили сходинку? Та перше, друге, третє місце, хто найуспішніший? І чи дійсно для цього перше, що потрібно, це гроші, а потім уже набирати кадри завдяки тому, що в тебе є фінанси, чи ні?
Я думаю, що потрібне бажання, дуже велике бажання і умови для цього. Гроші можна знайти. Я думаю, гроші можна знайти і в Україні для космічної програми, для лунної програми. Навіть під час війни, я думаю, багато комерційних компаній хочуть підтримати таку ініціативу. Я думаю, що на першому місці на даний момент щодо успішних програм лунних це Китай, потім Сполучені Штати Америки та Індія. Але Сполучені Штати, як ви знаєте, не мали дуже таких recent місій на місяці. От в цьому році буде дві місії. Наша компанія, вона в одній з них приймає участь. Буде дві місії, і це компанія американські Astrobotic Intuitive Machine. Вони в в четвертому кварталі цього року спробують прилунитися.
Угу. Ну і цікаво, сьогодні День державного прапору України. Ми вас з цим також вітаємо. Я про те, що ще в 21-му році ви казали про те, що є така ідея, щоб прапор України та карту України, та, яка буде зроблена на спеціальній поверхні, на спеціальному матеріалі, також доставити на місяць.
Дякую вас.
Як з цим справи?
Так, це була моя ідея ще декілька років тому, ще до війни, активної фази війни. І зараз ми над цим працюємо. Вона вже встановлена на посадковому модулі американському компанії Astrobotic. Тобто вона вже прикручена до самої модуля, котрий буде прилунятися в кінці цього року. І через декілька місяців його інтегрують до ракети «Вулкан Центавр» компанії ULA. Була затримка десь практично на рік. Вони проводили додаткові тести. Компанія ULA – це нова ракета, бо вони не хочуть використовувати двигуни російські. І зараз це перший ступень, двигун Джефа Безоса, котрий буде використовуватися вперше, щоб доставити нагрузку на орбіту, а потім вже і на поверхню місяця. А щодо українського прапору, так, дійсно, ми його зробили з металу, він алюмінієвий, покритий шаром золота, щоб залишитися на місяці на мільйони років. Там же буде і карта України з усіма територіями, з Кримом. І ми надіємося, що це такий буде символічний знак в цей тяжкий час для всіх українців, щоб ми могли подивитися на небо і побачити, що там також є символіка України і де немає символіки агресора.
Ви хотіли додати дуже, так?
Так, у мене я дуже дякую за такі чудові новини. В мене таке запитання. Здається, 2 роки тому була інформація, що Франція і Об'єднані Арабські Емірати так само робили спільний договір про те, щоб робити якісь розробки, і саме спрямовані на місяць. Скажіть, будь ласка, чи може коло цих країн, ви давали градацію, які країни зараз в топі, так?
Угу. Найперше, так.
Чи може до них, наприклад, додатися, я не знаю, там Франція, чи може до них додатися Арабські Емірати і Україна, як наша космічна взагалі галузь, ми де там в топі все-таки, в десятці, в двадцятці, куди ми можемо взагалі себе все-таки відносити, тому що це величезна перевага, це дуже висока додана вартість, вся космічна галузь. На що нам потрібно надалі вкладати гроші насправді?
Як пан Руслан сказав, це найвище, що може бути в технології.
Так.
Будь ласка, пане Павле.
Є декілька технологій, які потрібні, щоб долетіти до Луни. По-перше, це ракета. Ми можемо використовувати ракету Ілона Маска, чи ULA, чи якусь іншу французьку ракету. Потім нам потрібен посадковий модуль. Це саме той модуль, котрий нас везе з орбіти Землі до самого місяця. Потім, після цього, нам треба виконати м'яку посадку. І деякі орбітальні місії, вони більш успішні, ніж інші. Якщо ви питаєте, чи можуть якісь країни прийти до цього і вийти на перші сходинки, то щодо людей на місяці, то, мабуть, це тільки Китай та Соєдинені Штати Америки, котрі зможуть наступні декілька років запустити людину успішно на місяць. Якщо ми кажемо про якісь роботизовані місії, то я думаю, що тут перелік країн може збільшитися, бо там треба розробити не ракету, не якусь сложну систему, а саме посадковий модуль. І такий модуль можна відправити на досить легкі ракети, такі як SpaceX Falcon 9, наприклад. Якщо ж ми відправляємо людей у космос, то це зовсім інші ракети, зовсім інші потужності потрібні.
Дякую.
Дуже дякуємо. Спасибі, що доєдналися. Цікава розмова. Очевидно, що можемо ще продовжувати. Будемо рухатись далі до інших тем. Пане Павло, вам дякуємо, що доєднались. Бажаємо успіхів в подальших розробках. Зрозуміло, що є потенціал, є куди рости. І ваша британська компанія, я думаю, буде працювати на благо України також, оскільки ви є українцем. Спасибі вам. Павло Танасюк був з нами, засновник компанії Spacebit. Спасибі.